Богдане, нарешті можемо привітати вас з перемогою. Затягнулася серія поразок. Декілька слів по сьогоднішньому поєдинку.
Доброго дня. Дійсно, команда вже, ну, певний період часу йшла до того, щоб нарешті здобути перемогу. Викладались в кожній грі, завжди ну, намагались, просили, щоб у нас був суперник поскладніше, тому що для того, щоб більш-менш підготувати команду на осінній сезон. В першу чергу також хочу передати вітання нашому президенту команди Костянтину Лихіченко, який зараз перебуває на передовій. Ми завжди про нього пам'ятаємо. Ну і не тільки він, ще є хлопці нашої команди, які зараз боронять нашу державу від агресора.
По матчу, як тобі поєдинок? Визнали гравцем матчу. Хоча об'єктивно не так то й багато вже сейвів сьогодні зробив, але відстояв на нуль.
Дійсно, хлопці дуже виклались, тому, можливо, і я найкращий гравець нашої команди сьогодні. Ну, намагались, трішечки бачили турнірну таблицю, розклади, намагались допомогти декільком командам, в першу чергу команді Аксонсофт, нашій команді побратиму. Ми з ними, ну, часто в залі перетинаємось, тренуємось, тому грали для них. Сподіваюсь, вони оцінять і ну, чекаємо від них якусь відповідь.
Добре. Ну і таке питання. Сьогодні дуже-дуже багато суперечливих епізодів, три перегляди ВАРу, всі рішення не на користь команд, які брали цей ВАР, особливо останній. Чи є бажання щось прокоментувати, можливо, якийсь окремий епізод, можливо, загалом?
Ні, як на мене, дуже кваліфіковано судять арбітри. В принципі, ну, в цьому турнірі це найкращі арбітри, ну, одні з найкращих і взагалі, ну, в турнірі під егідою Федерації футзалу найкраще суддівство. Ну, дві команди намагалися, бо дуже була запеклий поєдинок. У нас завжди з ними, вони виступають, ці хлопці, під різними назвами, але у нас завжди з ними складна матчі. В минулому році там взагалі у нас було багато вилучень, там спірних епізодів, тому, ну, у нас завжди з ними бій.
Дякую.
Дякую.